Так. І всім привіт, друзі, з вами я, Дмитро. І сьогодні ми з вами будемо відкривати ось такі кейсики Сумон. І будемо відкривати е, е, ново, новорічні. Погнали. Так. Відкриваємо один такий крейт. О, легендарка одразу ж випала. Давайте квестик заберемо. Клевет. Так, погнали далі. дев'ятсот одразу відкриваємо. І відкриваємо один. Ну, тут нам нічого нового не відкрилося. Ладно, пішліть відкривати другі кейсики. Ось тут. Таск. Клем. Да, я на сто тридцять п'ять, на сто сорок три здох. Так, і відкриваємо один. Відкриваємо ще один. Може, випаде щось лутове. Ще один відкриваємо. Давайте один Activity ящик відкриємо. Де нічого ніколи не падає. Ще один ящик відкриємо. І останній. І мені нічого не випало. Так. Ладно. Так, трейд нам кинув чувак. І деклин. І ми телепортуємося в плазу, в трейдинг. Так, е, плаза. Так, телепортуємося. Давай швидше. Так. Біжимо. Біжимо, літаємо сюди. Так, кейсики. Так. Що ми можемо ще купити? Окрім кейсиків. Я дуже собі хочу, що? Без титана дуже хочу собі. Стовбець за дев'яносто. Блін, мені не хватає. Блін. Ось мій нік. Кстати, ось мій нік. Ще раз почу вам. Е, можете скидувати на пошту мені різних юнітів, я не проти буду.
Ну, то погнали, це як його. Дій. Беремо ще крейтиків. Ось так от. Давайте ще телепортуємося на другий сервер. Може, там кейсики будуть по-нормальному. Так. Що у нас тут? Біжимо? Біжимо. Пам-пам, пілідей. Пам-пам, пілідей. Пам-пам, пілідей. Так, п'ятдесят п'ять, п'ятдесят п'ять. Супрут, блін. Так, ні, переходимо на другий сервер. Ось сюди. Це буде дуже довго. Що це таке? Хм. Дуже странно, але ладно. Так. Тут кейсів взагалі немає. Ладно. Так. Ідемо далі. Тут відкриваються кі... Дві. А ні. Я попав на відкриття кейсиків.
Котя,
О!
Что?
а принеси мне фисташки, пожалуйста.
Блін, я вже думав. Я думав, що челу випав цей, як його. Я думав, що челу випав цей.
Не знаешь, где они?
Годлі один.
Найду.
Они там, где хлеб.
Так.
Не там, где хлеб?
сімдесят, о, тридцять.
Там, где...
Понял.
Сюди.
Давай.
Ну, там.
Давай. Сюди. Так. І відкриваємо його. О, два кейси.
И сюда придумай, там я буду
Один. Це нічого.
лускин.
Тарелочку дать?
Так.
Там пластиковую вот возьми. На столе стоят там кастрюля.
І ще один.
Ну, це Лего випало. Тут одразу ж понятно. Ну, а на цьому ми закінчуємо наш відеоролик. Ролик. Напоминаю, так, телепортируємося на лобі. Точно. Точно, точно, точно. Зовсім забув. Хм. Я ж відкрив более чи- більше, ніж десять ящиків, так? Так. А що там дають? Таск. Я забираю собі годлі. Сюди. Ребятишки, я собі годлі забрав. Мені, то есть, тепер е, Санта не потрібен, так? <laughs> Ладно. Ні, оцей потрібен, а оцього ми удаляємо і цього ставимо. Так. Сьогодні ми відкрили нового годлі. І от пост офіс. Заходимо сюди. В мене поки що пусто.
Ты с ним не разговаривал?
Нет.
Надо поговорить.
Поки що по- пусто. Ось мій нік. Так, зараз ось мій нік. І підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і гарного вам дня. До побачення.